Прилуцька громада продовжує надавати підтримку фронту. Чергову допомогу отримали бійці Прилуцької територіальної оборони. Підсилили захисників генераторами, прицілами, акумуляторами та лафетом для перевезення автотранспорту. четвертого жовтня міський голова Ольга Попенко особисто передала обладнання військовим.
Міська рада разом з депутатським корпусом, вся наша громада продовжує підтримувати наших захисників Збройних сил України і захисників територіальної оборони рідного міста. На сьогодні ми для наших захисників із територіальної оборони придбали дизельні генератори, молекулярні приціли, інвертори, придбали ми зарядні станції, придбали ми і лафет для транспортування техніки. Всього ми використали з міського бюджету близько двох мільйонів гривень. І все це необхідне обладнання буде сьогодні передано нашим захисникам. Ми, я неодноразово говорила, що ми всі разом підтримуємо наших захисників, ми всі дуже вдячні нашим захисникам за наш спокій. Ну і надалі будемо так працювати, бо тільки так ми можемо здолати ворога.
Прилуцька територіальна оборона систематично отримує підтримку від Прилуцької громади. Міська рада відповідає на запити військових в найкоротші терміни, говорять наші захисники. Військові машини майже постійно потребують ремонту, а завдяки новому обладнанню пошкоджені автомобілі стане набагато легше транспортувати.
Лавета нова дасть нам змогу зекономити час на доставках машин на ремонт, тому що у нас постійно вони виходять із ладу. Буває і фатальні сходи з машинами, і просто що на ремонт потрібно, постійно потрібно нам проводити транспортировку.
Джерела альтернативного живлення, які отримали прилуцькі військові, забезпечать можливість заживити рації та телефони і залишатися на зв'язку з бойовими побратимами та рідними.
Прийшли нові генератори, інверторні, бензинові. Це для забезпечення життєдіяльності підрозділів батальйону. Бандерпавери – це все те, що туди для життєдіяльності, для зв'язку, для підтримання живлення і підпитки на позиціях, щоб хлопці могли бути постійно на зв'язку із зарядженими акумуляторами, пилки заряджені, батарейки заряджені, телефони постійно на зв'язку. Це дуже важливо для нас.
Аби всебічно підтримувати захисників Прилуцькою міською радою, розроблено дві цільові програми. Відповідно, коштом міста закупляють обладнання для Збройних сил України та територіальної оборони. Також Прилуцька міська рада фінансово підтримує і родини загиблих героїв громади та військовослужбовців, що отримали бойові поранення. На сьогодні Прилуки вже виділили дев'яносто п'ять мільйонів п'ятсот тисяч на цю потребу.